Троє людей загинули і щонайменше 35 травмувалися. Це наслідки не ворожих атак, а автотрощі, що сталася поблизу Львова. Там вранці зіткнулися одразу кілька легковиків, вантажівка Нової пошти та автобус Варшава-Одеса. Рух на ділянці заблоковано, автівки в напрямку Києва спрямовують через Давидів, а на ЧОП через Винники. Серйозна аварія сталася і в середмісті Миколаєва. На центральному проспекті тролейбус врізався у стовп. Від сильного удару бетонна колона зламалася і упала на громадський транспорт. Травмувалися троє дорослих і троє дітей. Зазнав ушкоджень і водій, молодий хлопець. Він повідомив поліції, що заснув за кермом. Троє людей загинули під уламками двоповерхівки на Одещині, яка завалилася внаслідок нічної атаки росіян. Серед загиблих 16-річна дівчинка, 22-річний хлопець і 43-річна жінка. Ще одна жінка від травм померла у лікарні. У 10 мешканців будинку травми різної тяжкості. З-під завалів рятувальники визволили 4 людей. Була небезпека повторних ударів. Із постраждалими, окрім медиків, працювали також психологи. Російські дрони тероризують Україну всю ніч і ранок. Вибухи лунали у багатьох регіонах. Залітали шахеди і у Київ. Про наслідки офіційно не повідомляли. Як змінився фронт від початку наступу росіян на Авдіївку рік тому, Донбас Реалії оприлюднили карту на основі даних Deep State. Зауважують, наступ згодом вилився в активізацію дій агресора по всій Донеччині, а згодом і відкриття нового фронту на півночі Харківщини. Вирішальним для успіхів агресора аналітики називають масоване застосування авіабомб. І лише за минулу добу ворог окупував ще 4 населені пункти – Миколаївку, Красний Яр та Крутий Яр на Донеччині і М'ясожарівку на Луганщині. Протиснули росіяни і лівий фланг угруповання Сил оборони України на Курщині. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, ворог перекинув з інших напрямків на Курський приблизно півсотні тисяч своїх військовиків. Водночас американські аналітики впевнені, що Україна зможе утримати Курську область щонайменше ще кілька місяців. Про це напередодні писав Блумберг. Усе упирається у військове посилення з боку наших західних партнерів. Зокрема, про це говорить з їхніми лідерами і наш президент під час свого європейського турне. Пізно ввечері він прибув до Італії, де зустрівся з прем'єркою Джорджією Мелоні. І залишився ночувати у Римі, адже сьогодні в планах Володимира Зеленського аудієнція у Папи Римського Франциска. Відтак президент вирушить до Німеччини. Напередодні ж у Лондоні він зустрічався з прем'єром Кіром Стармером та генсеком НАТО Марком Рютте, а в Парижі з президентом Еммануелем Макроном.
Уже щонайменше 15 флоридців стали жертвами урагану Мілтон. Ті, хто не виїхав з атакованого стихією штату, залишаються без світла і водопостачання. Утім, як повідомив губернатор Рон Десантіс, хоча збитки й значні, та найгіршого сценарію Флориді вдалося уникнути. Екстрені служби і мешканці зважили на попередження синоптиків і максимально підготувалися до удару буревію. Розтрощені будівлі і затоплені дороги – це ще не всі наслідки розгулу урагану Мілтон. Сімейна пара виявила у своїй вітальні величезного алігатора, викликали на допомогу рятувальників. Ще одному жителю Форт Майерса хижак ледь не прокусив шину просто посеред вулиці. Ну а от в Україні вдруге за тиждень спостерігали північне сяйво. І цього разу чи не в усіх регіонах. Фотографіями і відео з захопливим атмосферним явищем ділилися у соцмережах жителі Дніпропетровщини, Полтавщини, Хмельницької, Житомира, Львова і Тернополя, Києва і області також. Ну і ранок в Україні знову туманний. Гідрометцентр видав попередження про небезпечні метеоявища, зокрема у столичному регіоні. У першій половині дня видимість обіцяють 200-500 метрів, а це перший рівень небезпеки. Тож будьте обережні на дорогах.